Мені так здається, що такі запити були, але не хочуть ділитися своїми напрацюваннями, бо розуміють, що, враховуючи те, як Україна дала відсіч ще в перші дні Російської Федерації, то наслідки для Росії будуть кричущі.
Ем, Ви про страх. Ви про страх, що передати, і це, ці технології передадуть Росії.
Да.
Ні, страх тепер переважив інший. Е, був такий страх, що Україна в один момент там розвернеться і може Росії передавати багато зрадників, п'ята колона, це ж про нас.
Ні, ні, я не про це, я не про зрадницьку позицію.
Про, ну, про нас так думали.
Я, я, я маю на увазі, що Україна може дати відсіч Російській Федерації.
Е, може дати відсіч
А ми тут говоримо про війну, там в контексті, так, є такі тези, що це певний спосіб, так, заробляння коштів, і що чим довготриваліший процес війни в Україні, так, тим більше там розвивається військово-промисловий комплекс у Сполучених Штатах Америки, там відтягується процес виборів в Росії, ми там йдемо до виборів у Сполучених Штатах Америки, тобто на Україні намагаються побудувати там собі політичну кар'єру, там заробити кошти і так далі.
зацік... А, зацікавленість війні, я зрозумів. Є таке. Такі тренди є, я з вами погоджуюся. І е,
А тут в один момент просто все закінчиться.
тренд такий є, тому що, чому я роблю такий висновок? Тому що не було плану перемоги Росії. Ніхто ж не сказав, що є план перемоги, і після війни, після того, як Росія програє, ми її розділимо, буде дефрагментація, ми візьмемо міжнародна спільнота під контроль ядерну зброю, тому що вони виявилися, скажімо так, невідповідальним гравцем на міжнародній, в міжнародних стосунках.
Угу.
Ми все це під контроль візьмемо, щоб вона більше нікому не погрожувала. Нема такого, плану не було. Два роки не було плану. А це означало, що ну, вичікували, принаймні, як Україна себе поведе, чи буде оборонятися, чи здасться Росії, як Росія себе поведе. І тільки зараз, через два роки війни, ми вперше від Макрона на, на саміті двадцять шостого лютого, здається, в Парижі, почули: перемогти, перемога над Росією дасть стабільність і безпеку Європи. Вперше західний політик за два роки війни сказав таку річ. Це на, на, фактично на другу річницю війни. І, і я переконаний, що до цього часу немає плану, але хоча б принаймні почалися дискусії про те, що Росію треба перемагати. А якщо почалась дискусія, то, знаєте, фахівці, експерти, які стоять за політиками, вони вже сядуть розробляти плани, щоб продемонструвати, які можуть бути наслідки. План один, план два, план три, давайте другий виберемо щось серединне рішення таке. Тобто дискусія дає поштовх новим думкам і новому напрямку розвитку подій. І тому росіянам, я кажу, для росіян нічого не світить, Європа підключилася, буде допомагати, і вже буде план перемоги над Росією. Який він буде, ну, ми не знаємо, але точно його будуть розробляти. Оці заяви про натівські війська в Україні, про те, що дати підтягнути зобов'язання, які відстають на шість-дванадцять місяців, це все лежить в ключі оцієї логіки розвитку нового стратегічного плану поразки Росії в цій війні. Не може зло перемогти. Якщо воно переможе, воно розповсюдиться по всьому світу. І тоді китайсько-російський альянс диктуватиме цінності і правила гри Європі. Хочуть цього європейці? Я думаю, що не дуже.